Тінь у дзеркалі. Адам отримує у спадок старовинний будинок. Будучи весь в боргах, він зрадів такій новині. Будинок залишився від тітки, з якою він ніколи не бачився і навіть не знав про її існування. Він відправився в цей будинок, що стояв усамітнено на околиці містечка, щоб підготувати меблі для продажу в антикварну крамницю та прибрати його для продажу. Це мало зайняти 2-3 дні. Так як Адам знаходиться в складному фінансовому становищі, вирішує зупинись в будинку, щоб не платити за готель. Під час огляду будинку він знаходить єдину кімнату, замкнуту на ключ. Адам подумав, що в цій кімнаті можуть бути дорогі речі, які можна продати. Недовго думаючи, він зламав замок та зайшов. Але його чекало розчарування. Кімната була майже порожня, в ній не було вікон, а зі стіни звисала чорна тканина. Адаму стало цікаво, і він відгорнув її, під нею було невелике кругле дзеркало у важкій оправі. Антикварне, напевно, продам дорого, подумав Адам, вдивляючись у дзеркало. Та на якусь мить йому здалось, що в дзеркалі промайнуло щось, він відскочив та завмер. Та ні, здалось. Сам із себе посміявся він, важка була дорога, треба просто відпочити. Адам пішов до спальні розкладати свої речі, залишивши в кімнаті з дзеркалом відчинені двері. В ніч він проснувся від незрозумілих звуків, скрипу дошок на підлозі, наче хтось ходить по коридорі, голоси людей. Мурахи побігли по спині. Адам повільно встав з ліжка і пішов до коридору, тут нікого не було. Він чув голоси, вони лунали з першого поверху. Можливо, хтось увійшов з вулиці, не можу згадати, чи зачинив я вхідні двері, думав Адам, поки спускався по сходах. Агов, викрикнув він. Це приватна власність. Але голоси не замовкали, коли він зайшов на кухню, побачив увімкнуте радіо. От зараза, випалив Адам і почав сміятись. Злякатись радіо, ну ти даєш, говорив він сам до себе. Вимкнув його і повернувся до ліжка. На ранок Адам продовжив прибирання в будинку, сортування речей, черга дійшла зняти дзеркало зі стіни. Зайшовши в кімнату, він помітив, що його відображення в дзеркалі наче не встигає за ним. Адам подумав, що в нього щось з очима, заплющив очі, коли розплющив, все було звичайним. Підійшовши ближче, він помічає, що його відображення стоїть на місці, хоча сам він уже відійшов. Від страху в нього завмер подих. Адам вибіг з кімнати, важко дихаючи, він намагався зрозуміти, що тут відбувається. Але ніякого раціонального пояснення він не знаходив. Так, я не знаю, що це таке, але мені потрібно завершити тут усе, забрати гроші і їхати куди подалі, говорив тремтячим голосом сам до себе Адам.
Швидко зайшовши в кімнату, побачив, що відображення знову нормальне, зняв зі стіни дзеркало, вибіг з будинку і викинув дзеркало в сміття. Заспокоївшись, продовжив роботу. Через деякий час, проходячи повз кімнату з дзеркалом, він помічає, що воно на місці, вісить на стіні, як і до того. Зляканий Адам знов зняв дзеркало і знов викинув у сміття, як багато разів після цього, але щоразу воно поверталося на своє місце. Останнього разу він міг поклястися, що відображення посміхалося до нього. «Цей будинок зведе мене з розуму», – думав Адам. «Мені потрібно протриматись до завтрашнього дня, і моя фінансова яма буде позаду. Якщо не вірити, то воно зникне», – повторював до себе. Закривши кімнату з дзеркалом, вирішив туди більше не заходити. Цієї ночі Адам не міг заснути. О 3-й годині він почув якийсь скрегіт, а потім як щось важке впало на підлогу. Цей звук пролунав з кімнати з дзеркалом. «Можливо, це дзеркало впало зі стіни», – подумав він. Підійшовши і прочинивши двері, він побачив, як чиясь рука висунулась прямо з дзеркала, вхопилась за його раму, наче щось намагалось вилізти з нього. Він не міг повірити в те, що бачить, нажаханий інстинктивно підбіг і розбив дзеркало об підлогу. Але на скляних уламках він бачить своє відображення, яке каже: «Ти не позбудешся мене. Тепер ми разом назавжди». І тут Адам прокидається і розуміє, що це був сон. Він бачить світанок і розуміє, що сьогодні він їде нарешті додому. Проходячи мимо кімнати з дзеркалом, зазирає туди і бачить, що дзеркало вісить ціле і неушкоджене. Значить, все-таки сон, полегшено видихає Адам. Він виносить коробки, за ним приїхала служба доставки. А сам Адам їде додому, в свій мегаполіс, намагаючись забути ці два моторошних дня, наче сон. Приїхавши, розібрав пошту та вирішив прийняти ванну. Витираючи дзеркало від пару, побачив відображення, яке злісно сміялось до нього.